Тож зустрічайте! Запальний флешмоб! Українцям і українкам! Я впевнений, що ви знаєте правила безпеки і як діяти у випадку повітряної тривоги. А зараз я пропоную вивчити руханку, яка допоможе закріпити ваші знання та весело провести час на перерві або навіть в укритті. Хоч чуєш тривогу, та з нами. П'ятниця 2-го А класу, класний керівник Наталія Обанасенко. Швиденько ми біжимо. Біжимо. Зробіть прихід для наших діток, Наталя Альбертівна. І по традиції, кому далі другий А передає флешмоб на наступну п'ятницю? На наступну п'ятницю ми передаємо флешмоб першому А-класу. <плес>